Напередодні Дня журналіста, який відзначатимуть вже за тиждень, в обласному центрі відкрили будинок журналіста. Розташувався притулок для неформального спілкування медійників по вулиці Капушанській в Ужгороді.
Перша моя верхня половина, яка одягнута в піджак, обов'язково повинна передати вам вітання від керівництва області, які дуже симпатизують утворенню е, центру. Ну а друга моя половина, яка в джинсах і відчуває радість від спілкування з багатьма знайомими тут. Я хочу сказати, що я дуже радий, що з'явилася ще одна площадка інтелектуального спілкування.
Робота будинку журналіста розпочалася з міжнародної фотовиставки п'яти фотокореспондентів зі Словаччини та України.
Створюємо умови для зустрічей журналістів, для обміну досвідом. І будемо організовувати от такі виставки. Ця виставка буде постійно діючою, будуть змінюватися автори фотографій.
Європейські взаємовідносини між журналістами обох держав підтверджують – дружба вартує більше за гроші.
Есть такая пословица: не имей сто рублей, а имей сто друзей. Применительно к нашему европейскому медиацентру она должна звучать так: не имей сто евро, а имей сто словацких друзей. А еще лучше: не имей тысячу евро, а имей тысячу словацких друзей.
Я бачу позитивну співпрацю між закарпатськими журналістами та словацькими. І наслідком цього є ось ця перша виставка. Зауважте, дуже добра. Так. Я теж радо фотографую для своїх потреб, але це не такі гарні, умілі фотографії, які представлені тут.
Переглядаючи фотороботи, пан консул розповів, що нагоди подорожувати Закарпаттям ще не мав, але невдовзі планує відвідати місцеві замки. Роботи українських репортерів представили Закарпаття з різних боків. Світлини наших співвітчизників були здебільшого проблемними.
Переважно стараюся ж- е, знімати життя, як воно є. Все, щоб люди бачили, от там є фотокарточки з Вільшанського дитячого будинку, так? Ну, це дуже важкі кадри. У кілька днів від того відходиш.
У мене є проект, який я е, продумую, а потім його роблю. От ця фотографія, до прикладу, є один із проєктів, який я вже знімаю чотири роки. Це «Сильний чоловік». Це його бут, його змагання.
Приблизно знав, що дасть Янош Немеш, знав приблизно, що дасть Павло Білецький. Тому вирішив трохи відрізнитися і подав роботи, які знаю, що вони, може, і не дадуть. У мене просто частина робіт це про сміттєзвалище в Барвінку і частина робіт про життя простих людей в селі.
Персонажі за склом наче живі, і в ту ж мить такі невловимі для людського ока емоції, ніби завмирають на обличчях людей, потомлених, красивих, природних, таких натуральних і щирих. Словацькі журналісти в світлинах привезли до нас напруження від боротьби за м'яч, релігійні обряди, страх перед водною стихією. Усе ж вирішили сконцентруватися на позитиві.
Venujem sa aj
Я фотографую як політичні події, так і культурно-мистецькі заходи. Люблю робити репортажі. Я вибрав фотографії з різних подій, на яких мені доводилось бувати, які я висвітлював.
На жаль, пряшівський журналіст Петер Закутянський, який також представив свої світлини в Ужгороді, не зміг приїхати на відкриття виставки. Користуючись моментом, медійники з Кошіце запропонували закарпатцям розширити фотогеографію.
Tak musím ale povedať, že som
Мушу сказати, що трохи заздрю, що наші пряшівські колеги вже тут фотографії виставили. Я скажу за кошицьких редакторів та фотокореспондентів, що і ми хочемо таку виставку. Фотографії маємо, тож наслідуватимемо колеги з Пряшева.
Організатори пообіцяли оновлювати фотовиставку і зробити її доступною для кожного. Побачити Україну та Словаччину без кордонів крізь призму фотокамери можна буде щодня, крім вихідних, у новоствореному будинку журналіста.